Слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та підтримайте україномовний контент гривнею. Правда така, що без вашої допомоги цей канал, на жаль, помре. На цей раз мова піде про бестселер Браяна Трейсі «Дій розумно. Як навчитися думати, приймати рішення і найкоротшим шляхом домагатися кращих результатів». Підвищуйте свій розумовий потенціал та успіх. Перший крок до розкриття потенціалу вашого мозку – це зміна точки зору. Уявімо, що у вас є банківський рахунок з балансом в 1 мільйон доларів. А тепер уявіть, що ви можете отримати доступ лише до 20 тисяч доларів з цього мільйона. Це була б досить неприємна ситуація, чи не так? Але, як не дивно, саме стільки ви маєте доступу до багатства розумових здібностей у вашій голові. Нещодавні дослідження виявили, що середньостатистична людина використовує лише близько 2% своїх розумових здібностей. Іншими словами, 98% нашої потенційної енергії лежить без діла. Але скільки це потенціалу? Ну, у кожного з нас близько 100 мільярдів клітин мозку, і кожна з цих клітин пов'язана з приблизно 20 тисячами інших клітин. За словами Тоні Бузана, експерта з мозку, якби кожен міг використовувати всі свої клітини мозку, кожна людина могла б генерувати більше ідей, ніж існує молекул у Всесвіті. На щастя, кожен з нас здатен задіяти цей невикористаний потенціал. Для початку все, що нам потрібно зробити, це змінити свою точку зору. Те, як ми дивимося на життя та інтерпретуємо його, неймовірно важливе для того, щоб отримати від нього максимум користі. Наприклад, людина з оптимістичним поглядом на життя бачить світ, сповнений потенціалу та добра, тоді як песиміст бачить лише проблеми та негатив. Зіткнувшись з конструктивним зворотним зв'язком, песиміст може бути пригнічений своєю невдачею, в той час як оптиміст, ймовірно, побачить у ній шанс навчитися і вирости. На жаль, наші перспективи, як правило, вузькі та обмежені, як демонструє наступний відомий буддійський анекдот. Шестеро мудрих сліпців намагаються описати слона. Перший чоловік торкається вуха слона і каже, що слон схожий на товсту ковдру. Другий торкається бивня і вирішує, що тварина гостра і колюча. Третій торкається ноги і робить висновок, що слон схожий на стовбур дерева. Четвертий торкається боку і вважає, що він схожий на стіну. П'ятий мацає хвіст і уявляє собі мотузку. А шостий чоловік кладе руки на голову слона, яка нагадує йому скелю. Усі вони мають різні точки зору, і хоча жодна з них не є абсолютно неправильною, кожна з них не бачить повної картини, зосереджуючись лише на окремих частинах. Ми повинні розширити наші власні перспективи, якщо хочемо уникнути такої ж долі. У наступних частинах ми розглянемо, як ви можете змінити свою точку зору, щоб почати мислити і жити успішно.
Поєднання довгострокового мислення та негайних дій зробить можливим досягнення майбутніх цілей. Коли справа доходить до планування життя, є дві перспективи. Ви можете мислити короткостроково і зосередитися на отриманні максимального задоволення тут і зараз, або ж думати і планувати на довгострокову перспективу. Довгострокове мислення зосереджене на тому, щоб бути на крок попереду і враховувати наслідки ваших дій, а потім наслідки цих наслідків і так далі. То що ж краще? Переважна більшість щасливих та успішних людей також зосереджені на довгостроковому мисленні. У 1970 році професор Гарвардського університету Едвард Банфілд, спостерігаючи за людьми з різним соціально-економічним походженням, помітив, що більше грошей заробляють ті, хто думає наперед, часто на роки чи десятиліття вперед. Це найрозумніші люди в суспільстві. Проте їхня розумність не пов'язана з високим IQ, а з їхнім баченням перспективи, зокрема, зі здатністю думати про те, як кожна їхня дія наближає їх до кінцевої мети. І це не менш важливо сьогодні. За даними журналу Forbes, у 2015 році з'явилося 290 нових мільярдерів, 66% з яких заробили свої статки самостійно і починали майже з нуля. Щоб створити таке багатство з нуля, ключовим моментом є довгострокове планування. Щоб приєднатися до лав цих яскравих особистостей, ви повинні подумати про те, де ви хотіли би бути через 5 років, а потім з'ясувати, що ви повинні зробити зараз, щоб потрапити туди. Для цього потрібно проаналізувати своє робоче та особисте життя, стан здоров'я та фінансову незалежність, а потім прийняти важливі рішення на основі цієї інформації. Але ось про що завжди варто пам'ятати. Недостатньо просто сформулювати чудовий план, потрібно ще й діяти згідно з ним. Наприклад, чи думаєте ви заздалегідь про те, щоб насолоджуватися комфортною пенсією? Величезна кількість американців, 70%, якщо бути точним, живуть від зарплати до зарплати. Вони не думають про заощадження чи інвестиції на майбутнє. Вони вважають за краще мислити короткостроково, зосереджуючись на тому, яку машину чи гаджет вони можуть купити прямо зараз. Коли ці люди досягають пенсійного віку, на них чекає справжній шок. Якщо ви хочете уникнути цієї долі, вам потрібен план дій. Негайно відкрийте ощадний рахунок і щомісяця відраховуйте на нього від 10 до 15% свого доходу. Завдяки диву складних відсотків відносно невеликі інвестиції, зроблені в молодому віці, навіть $100 на місяць, можуть перетворитися на величезні суми, коли ви вийдете на пенсію.
Кожна мить, яку ви відкладаєте або зосереджуєтесь на короткостроковому задоволенні, коштуватиме вам у старості. Щоб приймати кращі рішення, сповільнюйте своє мислення. Людські думки загалом схожі на бульбашки в келиху шампанського, кожна з них зникає невдовзі після того, як утворюється, разом з незліченною кількістю інших. Хоча завжди є багато розумового блиску і шипіння, але відчувається явний брак реальної суті. На жаль, багато хто з нас дозволяє цим швидкоплинним мисленнєвим бульбашкам домінувати над собою. Замість того, щоб використовувати наш мозок для логічного та розважливого мислення, ми дозволяємо емоційним реактивним думкам визначати наші дії. Наприклад, коли ми отримуємо пінг-повідомлення на телефон, наш мозок змушує нас миттєво кинути поточні справи і подивитися на нього. Або коли хтось нас дратує, наші негайні, гнівні думки часто змушують нас накинутися на нього. Але так не повинно бути. Ми можемо використовувати наш мозок більш ефективно. За словами нобелівського лауреата психолога Даніеля Канемана, існує два типи розумових процесів. Існує імпульсивний тип мислення, який ми щойно описали, а також повільніший, більш раціональний процес мислення, коли ми зважуємо всі варіанти і приймаємо обдумані рішення. При плануванні важливих довгострокових цілей використання цього повільнішого методу мислення призведе до кращих рішень. Хороша новина полягає в тому, що повільний метод досить легко задіяти. Чим більше часу ви витрачаєте на прийняття рішення, тим більше шансів ви даєте своєму повільно мислячому мозку знайти найкращу відповідь. Ось кілька простих прийомів, які ви можете використовувати, щоб уповільнити своє мислення. Одна з найкращих тактик – взяти 72 години перед тим, як приймати будь-яке важливе рішення. Це дасть вам достатньо часу, щоб ретельно обміркувати різні варіанти. Ніщо так не прискорює роботу повільного мозку, як період усамітнення. Щодня, проводячи від 30 хвилин до години в тихому, відокремленому місці, ви дасте своєму мозку час, необхідний для роздумів. Вимкніть всі відволікаючі фактори, такі як телефони та музика, і дозвольте своєму розуму текти, як річка. Залишившись наодинці для роздумів, ви швидко почнете генерувати чудові ідеї та рішення. Нарешті, пройдіть через кожен етап авторської моделі ГОСПА, щоб ретельно обміркувати довгострокову стратегію. Цілі, яких результатів ви хочете досягти в кінцевому підсумку за певний довгостроковий період. Наприклад, до якого показника зростання ви хочете прагнути протягом наступних 5 років, Знайдіть менші цілі, які наблизять вас до головної мети. Наприклад, до якого рівня зростання ви повинні прагнути цього року? Як ви будете досягати своїх цілей? Наприклад, яка маркетингова стратегія забезпечить необхідне зростання? Пріоритети. Визначте найефективніші дії, які зроблять вашу стратегію успішною. Дії. Щоденна робота, яка зрештою приведе вас до ваших цілей. Проходження моделі ГОСПА крок за кроком дасть вашому повільному мозку простір для прийняття найкращих рішень. Наступного разу, коли вам потрібно буде продумати довгострокову стратегію, обов'язково скористайтеся нею. Успіх залежить від інтенсивного дослідження та постановки правильних запитань. Досі ми здебільшого говорили про те, як зміна поглядів може допомогти вашому особистому розвитку. У цій частині ми розглянемо, як зміна мислення може допомогти вам у світі бізнесу. У мене до вас питання. Чому 80% нових продуктів зазнають невдачі і їх доводиться відкликати? Згідно з журналом Forbes, основним фактором, що визначає, чи буде бізнес успішним, є попит на продукт або послугу з боку споживачів. Простіше кажучи, якщо ніхто не бажає користуватися вашим продуктом, ви зазнаєте невдачі. Тож як зробити так, щоб клієнти хотіли те, що ви продаєте? Інтенсивні дослідження лежать в основі всіх історій успіху бізнесу. Якщо ви недостатньо знаєте про свій потенційний ринок, ви зазнаєте невдачі. Це дуже просто. Запитувати інших – чудовий спосіб почати. Експертиза не може бути заміною досвіду. Фахівці у вашій галузі майже напевно зможуть оцінити якість вашої ідеї, тому обов'язково запитайте їх. Також варто шукати людей, які вже пройшли подібний шлях. Простий пошук вашої потенційної ідеї в Google, ймовірно, дасть вам інформацію про те, що люди вже знайшли. Ви навіть можете запитати цих першопрохідців віч на віч. Коротше кажучи, зробіть все можливе, щоб отримати всі факти. Після того, як у вас з'явилася основна ідея робочого продукту, настав час з'ясувати, чи дійсно люди будуть його купувати. Але не варто шукати лише докази величі вашого продукту. Це може призвести до упередження підтвердження, коли ви зосередитеся лише на пошуку інформації, яка підтверджує вашу ідею. Натомість вам потрібно поводитися як науковець. Створіть гіпотезу про те, що, на вашу думку, ваш продукт принесе на ринок, а потім спробуйте її спростувати. Наприклад, уявіть, що ви створили новий тип прального порошку. Ваша гіпотеза буде приблизно такою. Я думаю, що люди будуть купувати мій новомодний пральний порошок.
Далі ви намагаєтесь довести, чому ваша гіпотеза є хибною. Вийдіть на вулицю і заохочуйте потенційних клієнтів шукати недоліки у вашому продукті. Запитайте їх, чому вони не купуватимуть його, або чому вони повинні обрати конкуруючу марку. Якщо вони все ще виглядають зацікавленими, незважаючи на вашу кампанію проти нього, ви, можливо, знайшли переможця. Звісно, такий підхід вимагає повної чесності з вашого боку. Якщо ваша ідея або продукт важливіші для вас, ніж правда, то ви не дізнаєтеся про них те, що вам потрібно. Тож прийміть повну готовність зазнавати невдач і вчитися, і судіть своїх улюбленців за їхніми справжніми заслугами. У постійно мінливому хаотичному світі слідування написаній меті допоможе вам залишатися на правильному шляху. Ми живемо в неспокійні часи. Технології розвиваються з шаленою швидкістю. Інформація та нові ідеї можуть поширюватися по всьому світу за лічені хвилини. А конкуренція, чи то з боку конкуруючого бізнесу, чи то з боку колег, жорстока як ніколи. У цьому гіпердинамічному світі багато хто з нас відчуває себе перевантаженим. Наше життя схоже на постійну боротьбу за те, щоб реагувати на кожну нову зміну і не відставати від неї. Звісно, якщо ви проводите своє життя, топчучись на місці, ви ніколи не досягнете успіху. Тож як можна уникнути цієї долі? Цілі. Люди, які мають чіткі цілі, мають краще уявлення про те, яка інформація важлива, а яку варто ігнорувати. Крім того, оскільки вони знають, де в кінцевому підсумку хочуть опинитися, їм легше адаптуватися в умовах змін. Незважаючи на свою важливість, справжні цілі – це досить рідкісне явище. Лише близько 3% людей мають набір чітких письмових цілей, які допомагають їм орієнтуватися в житті. Якщо ви ще не входите до цих 3%, вам варто приєднатися до них зараз. По-перше, візьміть папір, цілі найбільш ефективні, коли вони наочні. Потім почніть думати про те, чого ви дійсно хочете досягти в наступному році або близько того. Подумайте про 10 речей, які ви хочете зробити. Можливо, деякі з цих цілей ви зможете досягти досить швидко, тоді як на інші можуть знадобитися всі 12 місяців. Записуйте кожну мету в особливий спосіб. Використовуйте теперішній час, зробіть її особистою і переконайтеся, що вона є позитивною. Наприклад, припустимо, ви хочете написати роман. Ви можете записати цю мету так: «Я завершу свій роман до 31 серпня цього року». Або якщо ви хочете відмовитися від нездорової їжі, ви не будете використовувати негативне формулювання «перестаньте їсти нездорову їжу», а надихнете себе, наприклад, «я здорово харчуюся». Потім подивіться на цей список цілей і знайдіть ту, яка дійсно виділяється як те, чого ви хочете досягти в цьому році.
Після того, як ви знайдете цю мету, вона стане, за словами автора, вашою головною визначеною метою в житті. Візьміть чистий аркуш паперу і придумайте щонайменше 20 речей, які ви можете зробити, щоб зробити цю мету реальністю. Для вашого роману такими міні-цілями можуть бути знайти потенційних редакторів або пройти курси письменницької майстерності. Перетворіть цей список на чек-лист і візьміться за перше завдання якнайшвидше. Якщо ви викреслюватимете щось зі свого списку щодня, то дуже скоро досягнете своєї кінцевої мети. Використовуйте час на роботі для вирішення важливих завдань. Не витрачайте дорогоцінний час на ігри та прокрастинацію. Ми всі знаємо, що для того, щоб отримати освіту, діти повинні ходити до школи. Але саме в школі люди набувають дуже поганої звички. Звички, яка дорого коштуватиме їм, коли вони вийдуть на ринок праці. Ця жахлива звичка – гра. З моменту, коли ми йдемо до школи, і до моменту, коли ми її закінчуємо, гра знаходиться в центрі нашого дитячого досвіду. Ми граємо вранці, на перерві, після школи і на вихідних. Проблема в тому, що це бажання грати не припиняється, коли ми закінчуємо школу і починаємо працювати. Дослідження показали, що середньостатистичний працівник по-справжньому працює лише з 11 до 15:30. Та навіть тоді більша частина цього короткого часу витрачається на спілкування з колегами. На жаль, ця зосередженість на грі обмежує наші можливості. Яким чином? Найважливішим активом у вашому житті є ваша здатність заробляти. Те, скільки інші готові заплатити вам за виконання завдання. Успіх залежить від того, наскільки швидко та ефективно ви виконуєте роботу. Тому, якщо ви хочете поповнити ряди успішних, ви повинні витрачати кожну робочу годину саме на роботу, а не на каву з колегами, не витрачати години на інтернет або нескінченно перевіряти електронну пошту чи соціальні мережі. Звичайно, зосередитися на поточній роботі легше сказати, ніж зробити. Спокуса погратися і відкласти справи глибоко вкорінена в кожному з нас. Але, на щастя, є кілька надійних методів, які допоможуть вам досягти успіху. Закон трьох – це один з найкращих методів. Закон трьох стверджує, що лише три ваші завдання забезпечать 90% ваших результатів. Отже, ключовим моментом є визначення та зосередження всієї вашої роботи на цих трьох речах. Щоб знайти ці три найважливіші завдання, запишіть усе, що вам потрібно зробити. Ймовірно, у вас вийде досить довгий список, але не хвилюйтеся.
Далі поставте собі три важливі запитання. Якби я сьогодні зробив лише одну річ з цього списку, яка б принесла найбільший результат? Якби я сьогодні зробив лише дві речі з цього списку, яка з них принесла б другий за величиною результат? Якби я сьогодні зробив лише три речі з цього списку, яка з них принесла б третій за величиною результат? Щоби визначити правильні відповіді, проконсультуйтеся зі своїми найближчими колегами або керівником. З усіх завдань та обов'язків, за які ви відповідаєте, які, на їхню думку, є трьома найважливішими. Після того, як ви визначитеся з трьома цілями, ваш робочий день має бути сфокусований на їх досягненні, інші завдання просто не матимуть значення. Таким чином, ви будете робити те, що потрібно, і збільшите свій потенціал заробітку. Успіх у сучасному світі вимагає гнучкого розуму, який постійно навчається. Наш світ постійно розвивається. Насправді ми живемо в один з найбільш бурхливих періодів в історії людства. Тому, щоб бути успішним, потрібно бути в курсі технологічного прогресу. Згадаймо повчальну історію Borders, великого книжкового ретейлера, який збанкрутував після того, як Kindle та iPad здійснили революцію в індустрії друку. Кордони збанкрутували через своє забуття, і якщо ви хочете уникнути подібної долі, вам доведеться використовувати гнучке мислення. Гнучке мислення найкраще можна описати як здатність швидко реагувати та адаптуватися перед обличчям кардинальних змін. На відміну від керівників кордонів, люди з гнучким мисленням розуміють важливість змін та інновацій і адаптуються відповідно до них. Але як розвинути правильне мислення для гнучкого мислення? Найкращий спосіб утримати себе від потрапляння в зону комфорту – це те, що автор називає мисленням, заснованим на нулі. Для цього потрібно постійно ставити під сумнів цінність усього, що ви робите. Точніше, ставити собі складне запитання. Якби у мене був шанс зробити це з самого початку, чи зробив би я це знову? Ставте це просте запитання в кожній сфері вашого життя. Наприклад, чи дружите ви з колегою, з яким, якби ви почали працювати в компанії сьогодні, ви б не стали дружити? Можливо, є хтось, з ким ви любили проводити час, але тепер вважаєте, що він вас стримує. Або, можливо, ви прийняли бізнес-рішення чи зробили кар'єрний вибір, який, як ви розумієте, не варто було робити. До яких би неприємних висновків не приводило мислення на основі нуля, ви повинні бути безжальним у виправленні цих помилок. Це нелегко. Вам доведеться визнати, що ви зробили неправильний вибір, і, що ще важливіше, вам доведеться змиритися з тим, що ваші інвестиції в ці сфери, чи то час, чи то капітал, чи то емоції, будуть втрачені.
Ви просто повинні прийняти це і скоротити свої втрати. Як би боляче це не було зараз, у довгостроковій перспективі буде краще. На щастя, як би важко не було відмовитися від діяльності, яка більше не приносить задоволення, результати того варті. У вас з'явиться більше часу, більше енергії та величезне відчуття полегшення. Більше того, ви станете більш гнучкими. Ви опинитеся в кращому становищі, готові відкинути те, що вас гальмує, і вхопитися за нові можливості, що з'являються. Уникайте механічного мислення, використовуючи творчі можливості. Якщо ви любите готувати, то знаєте, що перша спроба за новим рецептом часто може призвести до кулінарної катастрофи. Але хороший кухар вчиться на цих помилках, пробує ще раз і може навіть створити нову улюблену страву. Розумне мислення працює так само. Ви повинні ризикувати, робити помилки, вчитися на цих помилках і знаходити творчі шляхи для вдосконалення. Це протилежність механічному мисленню. Механістичні мислителі вірять у крайнощі, речі або повністю успішні, або повністю провальні, і немає місця для чогось середнього. Вони також схильні відкидати нові ідеї частково через страх невдачі. Але цей страх накликати на себе критику і насмішки часто змушує їх зациклюватися на старих ідеях і методах. Звісно, ці люди не дуже успішні, оскільки рідко виходять із зони комфорту і не йдуть на зміни. Ви можете розпізнати ресторан, яким керує механічний мислитель, тому що такі заклади здаються застряглими в минулому з вицвілими світильниками і таким же нудним, застарілим меню. З іншого боку, творчі мислителі володіють ключами до успіху, тому що вони постійно прагнуть до вдосконалення. Якщо механічні мислителі зосереджуються на проблемах, то творчі – на рішеннях. Щоб почати мислити креативно, виконайте ці прості кроки. Почніть з того, що подивіться на те, що ви робите, і знайдіть проблему. Наприклад, якщо ви власник бізнесу, подумайте про те, що стримує ваш бізнес. Після того, як ви вирішите, що визначили свою проблему, наступний крок – визнати, що насправді ви її не визначили. Ваш висновок майже напевно занадто широкий, тому почніть його деталізувати. Наприклад, ви могли визначити свою проблему як недостатній дохід, але подумайте ще раз. Можливо, це тому, що недостатньо людей купують ваш продукт, що призводить до того, що люди віддають перевагу продукту вашого конкурента, а потім до того, що ваш продукт несумісний з новітніми технологіями.
Продовжуйте працювати над тим, щоб знайти основну проблему. Продовжуйте працювати, доки не з'ясуєте справжню основну проблему. Коли у вас є проблема, настав час шукати рішення. Попрацюйте над цим і зверніться за допомогою до своєї команди. Як тільки ви його знайдете, ви, мабуть, здогадуєтесь, що потрібно робити далі. Так, саме так. Не зупинятися на досягнутому і знайти ще більше рішень. Складіть їх список, перш ніж остаточно вирішити, який з них, на вашу думку, працюватиме найкраще. Потім визначте для цього рішення ключові показники ефективності, KPI, вони покажуть вам, чи працює ваше рішення, і призначте когось, хто візьме на себе загальну відповідальність. Потім встановіть дедлайн для його реалізації. Звичайно, є ймовірність, що ваше рішення не спрацює, тому розробіть кілька запасних планів про всяк випадок. Застосовуючи цей структурний підхід до пошуку креативних рішень, ваш бізнес має найкращі шанси залишатися на крок попереду і процвітати у світі, що постійно змінюється. Щоб стати багатим, треба почати думати як багата людина. У чому секрет багатства? Чому одні люди багаті, а інші залишаються бідними? У чому їхній секрет? Як би дивно це не звучало, але у багатих насправді його немає. Будь-хто може стати багатим, якщо почне думати як багата людина. Це пов'язано із законом відповідності, який стверджує, що те, як ви позиціонуєте себе внутрішньо, тобто ваш погляд на життя і сприйняття життя, буде відображено назовні. Наприклад, якщо ви вважаєте себе гідним, працьовитим і корисним для світу, ви досягнете успіху. Закон відповідності дійсно працює. Коли автор був бідним, він одного разу став свідком того, як хтось у тій самій вечірній школі, що й він, приїхав на заняття на дорогому, красивому «Мерседесі». Він негайно захотів такий самий. Тож він почав думати, як багата людина. Він читав про мільярдерів, знайшов кращу роботу і працював довше і старанніше на своїх роботодавців. Дуже скоро він заробив достатньо бонусів, щоб купити собі той самий «Мерседес». Він став успішним, тому що почав мислити як успішна людина. Як і автор, якщо ви хочете бути багатим, то саме час розвивати багате мислення. Для цього варто почати з аналізу того, що роблять заможні люди. Дивіться інтерв'ю з мільярдерами та читайте про них. Особливо зверніть увагу на звички, які зробили їх такими успішними. Звички – це, мабуть, найважливіший елемент на шляху до успіху. Адже вони визначають 95% того, що ви робите. Тож ретельно зосередьтеся на розвитку сильних звичок. Щоб виробити хорошу звичку, Наприклад, прокидатися дуже рано, зосередьтеся на одному елементі за раз і намагайтеся робити це щодня. Через 20-30 днів ця звичка, ймовірно, стане частиною вашого життя, і ви зможете перейти до наступної, наприклад, ретельно планувати свої завдання щотижня або управляти своїми інвестиціями для отримання найкращих результатів. І навіть якщо ви вже виробили кілька корисних звичок, не варто спочивати на лаврах. Заможні люди завжди шукають нові можливості для розвитку, тож і ви повинні. Продовжуйте досліджувати і вчитися. Від цього залежить ваше багате мислення. Остаточний підсумок. Ключовий меседж цих частин – існують хороші і погані способи використовувати свій мозок. Ви можете мати розсіяний і розфокусований розум, який хоче дізнатися лише про те, що підсилює ваші негативні упередження, або ж ви можете мати гострий і творчий розум. Останній бачить позитивні речі в житті і досягає успіху, будучи допитливим, адаптивним та інноваційним. Тож перестаньте зволікати, використовуйте гнучке мислення, запишіть свої цілі, змініть точку зору і перейміть спосіб мислення багатих людей. Дієва порада – бачити шанс у кожному виклику. Подумайте про свою найбільшу проблему. Тепер, замість того, щоб думати про неї як про проблему, спробуйте сприймати її як подарунок, можливість дізнатися щось про себе. Можливо, це допоможе вам зрозуміти свою поведінку і дасть шанс змінити майбутнє і стати більш успішним.